Друзі, привіт! Їдемо в епіцентр, в їх е, чудове кафе. Будемо тестити їхню кулінарію. Е, подивимося, що по цінам, е, на, скі- на який чек можна смачно поїсти. І взагалі, чи смачно готують в, в кулінарії епіцентра. Все покажемо на відео, дивіться. Їдемо в кафе е, епіцентр на Петропавлівській Борщагівці. Будемо тестити тут їхню кухню.
То ми вже приїхали, їдемо на другий поверх.
А їдемо на другий поверх, так. Так, ми в епіцентрі, в кафе. Е, Чек вийшов у нас чотириста п'ятдесят п'ять гривень майже. Е, Порції тут невеликі, можна сказати. Це, це чек е, меню на двох.
Показуй.
Тут у нас борщ, жарке, картошка, салат. Ну, салат, ну, це салатом назвати якби не можна. Капуста з помідором. Е, Компот, кава, котлета по-київськи, млинці з вишнями. А, і пиріг яблучний. Це все.
Це і те, і те з вишнями?
Е, так, е, ну, сума чотириста п'ятдесят п'ять гривень.
А, да.
Так, борщ у нас червоний український з сметанкою. Зараз подивлюсь в чеку, сметанку нам рахували чи ні. Е, ні, сметанка безплатна, але її тут мало. Е, борщ без м'яса, тут виходить буряк, картошка, щось там ще плаває.
То пробуй, смачний чи ні?
Мо- моркви мінімально. Зараз спробую на смак.
Якщо чесно, то борщ ніякий. Це звичайна вода, заправлена спеціями якимись і, ну, і трошки буряка. От бачите, тут воно взагалі ніяке. Щось чорне тут плаває. Борщ, ціна борща получилася сорок дев'ять гривень. Оця порція. Борщ не смачний. Ну, скажімо, цей лот викликає в мене надії. Виглядає він дуже смачно. Тут у нас це печення по-домашньому, коштує вісімдесят дві гривні. Тут морква, великі шматки м'яса, можна сказати, але цього м'яса тут на всю цю порцію один шматок за вісімдесят дві гривні. Картопля і цибуля, і якийсь, так скажем, ну, на смак, як звичайне, як звичайне печення, але на вісімдесят дві гривні можна було положити трошки більше м'яса.
Ну, смачно?
Ну, смачно. Зараз спробую м'ясо. М'ясо тут, звичайно, свинина.
М'яка?
М'яка. М'ясо смачне, але, повторюся, його дуже мало. Із десяти вісім поставив. Далі в нас котлета по-київськи, ціна її шістдесят дві гривні. Одна штука. Зараз подивимося, що там всередині.
Ну, але така не маленька.
Ну,
М.
юшечка потекла, ну, на вид то вона апетитно виглядає.
То спробуй кусочок.
З маслом. Зараз я відріжу кусочок. Ой. Ну, вираженого смаку котлети немає, є дуже виражений смак е- масла слив-, сливочного.
Ну, смачно чи ні?
Ну, я б не сказав би, що воно дуже смачно. Із десяти на п'ятерочку. Якщо дуже голодний, то зайде, але мої вкусові рецептори говорять, що воно не коштує шістдесят дві гривні. Далі у нас салат. Називається він, зараз вам скажу, салат лужок. чотириста п'ятдесят грам. Ні, сто шістдесят, сто шістнадцять грам. Е, салат складається з капусти. Як ця капуста називається?
Пекінська.
Пекінська капуста, один огірок і три, три шматочки помідора. Це все коштує п'ятдесят, п'ятдесят дві гривні двадцять копійок.
Але на п'ятдесят дві гривні мені здається, що можна зробити тазик такого салату.
Ти ж в ресторані.
Ну, я в рес-, ну, це не ресторан, це кафе. Начнемо. Е, зараз попробую на смак.
То пробуй.
Тут не вистачає якогось соусу, воно просто посмачене звичайною, е, рафінованою олією, смаку ніякого немає. Якось присипане якоюсь, е, спецією. На смак, як звичайне, як звичайний овоч. Капуста, помідор, огірок. Нічого такого. Так, далі у нас десерт. Млинці з вишнями. Ціна їх шістдесят п'ять гривень. На вигляд вони на тверду п'ятерочку із десяти. Зараз будемо куштувати на смак.
Покажи всередині.
Всередині, всередині вишні. Зараз затестимо. На смак, як звичайні млинці з вишнями, але млинець дуже тонесенький, а вишень дуже багато. І таке враження, що ти їсиш вар-, вишньове варення і закусуєш маленьким шматочком млинця.
Нема кісточок?
Е, ні, вишні без кісточок. Ну, взагалі, ну, смачно, можна сказати, смачно. Так. Дружина замовила собі такий от пиріг яблучний, ціна його тридцять вісім двадцять п'ять. Е, на вигляд дуже непоганий, прикрашений горішками якимись натертими.
Мигдальна стружка.
Мигдальна стружка. Ну, зараз. Да, це мигдаль. Тісто тверде, корж твердий. Зараз попробуємо.
Ну як?
На смак дуже солодкий.
Це ж добре.
Із десяти вісім можна поставити. Смачний. Що знімаєш?
Да. Ну як тобі?
Ну, скажімо так, я наївся,
Угу.
але за ці гроші воно мало бути смачніше. Борщ взагалі не смачний, там одна вода з буряком і з картоплею, без м'яса, навіть маленького жодного кусочка не було. Печення е, по-домашньому, там, е, вона смачна, але можна було б за ці гроші, за вісімдесят дві гривні, додати хоча б ще один кусочок м'яса.
Ну, яка твоя оцінка?
Ну, взагалі, е, я поставлю сім із десяти. А тобі сподобалось?
Ну, я наїлась, і, м, я б поставила шість із десяти. Прийдеш ще раз сюди?
Ну, цей самий епіцентр ні. Я думаю, що можна буде спробувати поїхати в якийсь другий епіцентр.
Давай в той новий.
Е, той, що на Дніпровській набережній відкрився, можна поїхати потестити, може там і кафешка в якомусь класному новому стилі.
Да. Ну.
З'їздимо і вам знімемо, так що обзорчик на цей, на цей епіцентр, на це кафе. Так що дивіться, слідкуйте за нами.
І напишіть в коментарях, як ви вважаєте, це дорого чи дешево для такої кількості їжі. Бачите, ми все з'їли. Пока!